Всім привіт! Сьогодні зробила от такі покупочки. Ну, все по порядку. Е, була сьогодні на ринку. У нас є такий магазин «Садочок». Садок, садок називається. І там дуже гарний е, працює, ну, як кажуть, е, людина свого, своєї праці. І він знає все, і сам садовод, і порекомендує те, що треба для вам для саду, і ну, все, все як треба. Ну і я при, прийшла до нього, приїхала <laughs> до нього і запитала, мені треба обробити садочок, свої хвойні, та й не тільки хвойні, весь садок обробити, бо тепла зима була і багато шкідників, звичайно, не вимерзли. І ось він мені порекомендував оцей препарат В. Це більш такий хімічний препарат, бо є препарат Д, він більш такий е, помірний і е, біо, біо більше. І я раніше цього і не знала, це вже він потім розповів і розказав. Ну, ось, кому цікаво, можете зупинити, прочитати. Ось, препарат відноситься до третього класу безпеки. Ось такий. І до нього купила, багато хто знає цей препарат, так що просто я не знала, що є В і Д. А от Д це біо більш такий, а це більш хімічний препарат, щоб ви знали. І біошок він сказав, щоб додати на десять літрів води цей препарат на три, на тридцять літрів води. Ну, а я буду, звичайно, розбавляти на десять. От біошок. Це теж дуже гарний препарат, він іде як фунгіцид. Ось, де ж тут написано? Угу, ось. Дуже гарний. Теж сказав змішати сорок грамів цього препарату на десять літрів води. І це розділити, бо це на тридцять літрів води. Ось. Купила ще вермикуліт. Теж гарний, ну, краще, я раніше купувала, а він більш такий дешевий, а це ефектний біостимулятор та розпушувач ґрунту. Він більш такий дорожчий і більше тут. Ось читайте, що тут додано, бачите, магній і природний мінерал гідрослюди.
Мікроелементи, які стимулюють і живлять рослини. Ось таке. Його добре додати в ґрунт, і він зберігає вологу і гарно впливає на кореневу систему наших рослин. Навіть в ньому можна вирощувати живцю, живцюванням займатися декоративних рослин. І ось дуже гарно він впливає на кореневу. Так, ще побачила ось ахілея. Я ще такої не бачила квіточки, хто знає про неї, хто вирощував. Це багаторічна рослина. Видно, багаторічна рослина. Ну, будемо сіяти в квітні, написано. Четвертий, п'ятий місяць. Спробуємо. Я люблю вирощувати сама багаторічні. Ну, ось купила. І ось це купила огірочки. Арктика, це е, е, голландська селекція, насіння голландське. І сама найкраща моя покупочка, те, що я вже давно вже хотіла, акумуляторний секатор. Подивіться, яка краса. Він, ми, звичайно, відкрили, подивилися це все, про він показав, як працює. Ось такий. Я вже не буду діставати, вже потім покажу на дачі, як воно це все працює. Тут, бачите, акумулятор витягується, все воно тут заряджається, все як положено. Ось, вже на дачі потім покажу, як він працює. Отакий. У нього поставки вже, він, знаєте, як людина постійно займається цим, і в нього свої поставщики, і провірені поставщики, і ось такий акумулятор. Ну, а як він працює, я вже потім покажу на дачі. Ось такі сьогодні мої покупочки.